Півник Петрусь. Якось у одному селі жив був півник на ім'я Петрусь. Жив він собі, поживав безтурботно в курнику. Там йому було тепло і затишно. Але він нічого не хотів робити, навіть кукурікати. Всі мешканці села дуже просили його співати щоранку, щоб вони могли прокинутися вчасно. Петрусю, прокукурікай завтра, будь ласка, просила корівка. Навіщо? Мене і так погодують, а я краще посплю до обіду, відповів півник. Просили всі мешканці подвір'я. Корівка, коза, свині, гуси, качки, кіт, собака, навіть курчата. Але півник не звертав на них уваги, бо не хотів рано вставати. Аж якось у курнику з'явилася нова курочка, і півник дуже закохався в неї. Курочка була красивою і працьовитою. Вона, як і всі інші, любила вставати зранку. Петрусь дуже хотів їй сподобатись, але не знав, як це зробити. Корівка й каже півнику: Петрику, якщо ти вчасно прокукурікаєш, нова курочка почує, як ти гарно співаєш, і закохається в тебе. А й справді, я ж гарно співаю, дякую, сказав півник і побіг розспівуватися. Наступного ранку, коли почало сходити сонце, півник як закукурікає. Всі тваринки дуже зраділи, що Петрусь нарешті почав співати і будити всіх. А новій курочці так сподобалося, як півник співає, що вона навіть похвалила його. Тепер півник не лінується і щоранку співає голосно і красиво.